Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко, і я тут, щоб супроводжувати вас у нашій українськомовній пригоді. Сьогодні ми з'ясуємо, яка інформація є актуальною і достовірною, повною і несуперечливою, явною і прихованою. Ми поглинаємо інформацію постійно, щодня і щохвилини. Ми підписані на новини в Телеграмі, бачимо їх по телевізору, в інтернет-виданнях, соціальних мережах тощо. Проте, як серед усього цього обсягу інформації виокремити справді якісні, актуальні, правдиві новини? Сьогодні поговоримо саме про це. На минулому уроці ми вже визначили декілька вказівників на фейк, тобто неправдиву інформацію. Це емоційна лексика, недостовірні фотографії та відео, офіційно непідтверджена інформація, відсутність указівки на перше джерело, ґрунтування не на справжніх фактах. На що ще варто звернути увагу, коли ви бачите сумнівну новину? По-перше, ми обов'язково маємо звернути увагу на дату створення новини і перевірити, чи інформація актуальна. Переважно медіа мають публікувати свіжі дані. Так ви можете побачити давню новину про якусь подію і подумати, що новина недавня. Будьте пильні й обережні. Також важливо, щоб у новинах зазначали оновлену інформацію. До прикладу, декілька років тому ширилось таке повідомлення. Гарвардський професор Вільям Джеймс говорив, що пересічна людина розвиває лише 10% своїх прихованих розумових здібностей. Чи чули ви колись цей факт? Насправді це фейк, і він вже так глибоко вкорінився у культуру, що на його основі пишуть книги та знімають фільми. Цей міф шириться і зараз, навіть після того, як сучасні вчені спростували це популярне твердження. Фейк ніби стрімка ріка, яку вже дуже важко спинити. Тому обов'язково перевіряйте, чи актуальна інформація і зараз, чи є нові дослідження або дані щодо зазначеної в статті теми. Також варто перевірити достовірність інформації. Звідки походить інформація, яке її перше джерело, хто є експертом чи експерткою і чи справді вони компетентні в галузі, яку коментують. Обов'язково перевірте відповідність тексту. Чи відповідає зміст заголовку, чи є покликання на цифри та інші джерела. Якщо у тексті вказане джерело, то перевірте правдивість на офіційному сайті.
Перевірмо таку новину 2019 року. Учням та ученицям українських шкіл забороняють приходити на свято 1 вересня у вишиванках. На яке джерело покликається медіа? На коментар журналіста у Фейсбуці. Проте, чи можна вважати таку статтю об'єктивною і правдивою? У статті не наведено підтверджень батьків, дітей, адміністрації школи, освітнього омбудсмена тощо. На сайті Міністерства освіти і науки України, Кабміну та інших органів державної влади відсутня будь-яка інформація, що стосується заборони чи рекомендацій не одягати вишиванку на 1 вересня. Такий допис мав понад 500 поширень, хоч і був фейком. Також важливо, щоб інформація у повідомленні була підкріплена не судженнями, а фактами. Яка між ними різниця? Проаналізуємо такий заголовок. В Україні знову сильно подорожчало м'ясо. Чи можемо назвати це повідомлення об'єктивним? Заголовок статті ґрунтується на судженні, а не на факті. Слово «сильно» не є фактом, адже у всіх людей воно викликає різні асоціації та має різне визначення. Таке формулювання вжито для того, щоб викликати сильні емоції у читацької аудиторії, тобто це маніпуляція. Як би ви змінили заголовок на такий, що був би об'єктивним? Тоді б варто було б вказати факт, а не судження. Наприклад, в Україні подорожчало м'ясо на 10%. Судження – це чиясь суб'єктивна думка. Факт – це об'єктивна інформація, підкріплена дослідженнями, статистикою, цифровими даними тощо. Наприклад, я дуже добре знаю математику – це судження. А мій результат тесту з математики 98 балів зі 100 – це факт. Виберіть із переліку всі судження. А. На дворі хороша погода. Б. Футбол краще за баскетбол. В. Фейк – це неправдива інформація у ЗМІ. Г. Сьогодні температура повітря 17 градусів за Цельсієм. Д. Усі діти люблять морозиво. Е. Україна відновила незалежність у 1991 році. Так, речення А, Б, Д – судження. А варіанти В, Г та Е – це факти, адже вони доведені, засвідчені та підкріплені числовими даними. Якісні інформаційні повідомлення мають бути підкріплені фактами, а не судженнями. Вони повинні бути повними. Автор чи авторка не можуть висвітлити лише одну сторону конфлікту або не дорозповісти важливу інформацію, щоб подати новину лише в певному світлі. Інформація повинна бути вичерпною та повною.
Так часто можна натрапити на клікбейт, зазвичай заголовок, який змушує користувача інтернету натиснути на нього. Такий заголовок може подавати неповну або спотворену інформацію. Наприклад, заголовок «Дружина Андрія Бєднякова Настя Коротка заговорила як собака і не приховала цього. Неадекват». Це журналістська маніпуляція та клікбейт. У заголовку інформація подається спотворено та неповно. Він створений так, щоб провокувати читачів та читачок перейти за посиланням. Або ж у цій статті Приватбанк списав із картки українців десятки тисяч гривень і загнав у борги, відповідають, що це норм. Тут висвітлюють лише слова однієї сторони конфлікту та його інтерпретації ситуації. Журналісти не додали офіційного пояснення від банку або не знайшли підтвердження із закону України, що такі дії є порушенням законодавства. Тобто інформація неповна. Подібно інформаційні повідомлення не мають бути суперечливими. Як ось таке, де спочатку подавали інформацію про те, що ефективний результат не був отриманий, а вже за кілька днів висвітлювали абсолютно протилежну думку. Будьте також пильні щодо явної та прихованої інформації в заголовках, статтях, дописах у соціальних мережах. Так, наприклад, популярною стала реклама від блогерів та інфлюенсерів, що має вигляд особистої неоплаченої рекомендації. Пам'ятайте, що реклама у відео та дописах повинна містити підпис «Містить платну рекламу», «Платне партнерство», «Спонсорство» тощо. Якщо ви бачите рекламу ставок, фрилансу, суперлегкого і швидкого способу заробити гроші, це повинно вас насторожити. Такий блогер може просувати й інші сумнівні меседжі. Отож, пам'ятайте, що чесне та об'єктивне інформаційне повідомлення у медіа має бути актуальним, підкріплюватися фактами, а не судженнями, містити всю важливу для розуміння інформацію, висвітлювати всі сторони конфлікту, підкріплюватися покликанням на експертне першоджерело. Ось так ми з вами знаходили сьогодні фейки та маніпуляції. Будьте медіаграмотними та відповідально ставтеся до інформації, яку ви споживаєте. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Досліджуємо мову, навчаємося невпинно, творімо себе та творімо Україну. Зустрінемося!